Ми створені з емоцій. Ми постійно реагуємо. Наші емоції визначають наше життя. Чи ні? Ви не замислювались над цим, да? Куди вас приводять ваші емоції? Особливо реакції. Адже як працює наше тіло? У нас є нейрони, такі банки спогадів, <laughs> можна сказати. Вони записують події, реакції, все. Все пишеться сюди. Потім, коли відбувається ситуація ця чи інша, якийсь подразник. Якщо відбувається негативна реакція, спалах, ви генеруєте великий об'єм енергії. В результаті чого негативні емоції, типу злість, агресія, вибух в вашій, в вашому тілі. Ви відчуваєте після негативної реакції спустошення, вам важко, ви не проконтролювали ситуацію, п'єте таблетки, ходите до психотерапевтів. Все правильно. Хтось бухає, хтось ще щось робить. Ну, одним словом, хто як може, так і справляється з негативними наслідками емоційних реакцій на ту чи іншу подію. А можна все зробити інакше. Все можна зробити інакше. Як? Дуже просто. Треба зрозуміти, як працює наш механізм під назвою свідомість, підсвідомість і big флешка – це наше тіло. А я вам зараз розкажу дуже швидко і дуже коротко. Одним із елементів такої взаємодії є ваше минуле. Вон дивіться, як сонечко. Утю! Це минуле світить. З минулого, світло з минулого. І от все залежить від того, що вам там світить з вашого минулого. Якщо в дитинстві були образи, була біль, були розчарування, це глибинні такі, знаєте, емоції, глибинні записи в вашому тілі, в вашій підсвідомості, то і реакції, відповідно, будуть агресія,